Це цілком добре розумів митрополит Андрей Шептицький. Ми знаємо його життєпис, так? Був в його часі одним з найбагатших людей не тільки України, Європи. І в своєму пастирському листі до своїх вірних, коли ще не був митрополитом, але був єпископом Станіславові, властиво сказав, що перше слово пастиря, і воно було написане 1 серпня 1899 року до своїх вірних, <clears throat> владика Андрей наголошує, що майно не треба ставити вище Бога. Зараз дослівно зачитаю буквально там маленький уривочок такий, що «Я за Христом повторюю, працюйте, браття мої милі, дбайте про добро земне, цініть його. З цілого серця уділяю вам на ту працю благословення. Але попри те не забувайте про важливіше, шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Працюйте, але так, щоб, доробляючись добра дочасного, вічного не стратили. Працюйте, але з ласкою і благословенням Божим, бо без нього далеко не зайдете, і долі на сім світі не далі далеко не зайдете, і долі на сім світі не знайдете. Певно, що кожен з нас цілком нормально хочемо мати речі, якими можемо користуватися. І хтось має більше, хтось має менше, ніколи не буде рівності. Наша рівність полягає тільки в одному: ми є діти Божі, маємо безсмертну душу. В всіх інших параметрах ми ніколи не будемо рівні. Але властиво, щоб працювати на здобуття дочасного, яке є корисне, з тих слів митрополита Андрея ми почули, щоб не загубити вічне. Це є велика, надзвичайно велика мудрість. І те, що ми маємо, а на будь-якому етапі життя людина щось та й має, щоб вміло тим користуватися, щоб вміти поділитися з ближнім. І, звичайно, що дуже часто ми ці дари Божі, які Отець Господь нас благословляє, можемо зводити лише до матеріалу.